Повинна бути загородня база. Я скільки раз не звертався і до керівництва області звертався, щоб віддали загородню базу. Ми мали туди, те дачне, чого б не вернути. І це практично для всіх видів спорту. Це і легка атлетика, і боротьба може там займатися, і волейбол, і важка атлетика. От, і, ну, багато видів, як говориться, легкої атлетики, і, і метання, і футбол. Вона необхідна, просто необхідна. І база побудована за кошти профспілок. А сьогодні, як говориться, кожний князь свій огород тягне. А це народне все. І повинно відповідати народу. Там зробити, вложити гроші, від, відповідний ремонт зробити, завести, е, значить, ну, штанги, допустимо, коври і так далі. От, е, технічне забезпечення. І там можна, е, тому що такий клімат, ліс і поле якраз спонукає відновленню, і там можуть готуватись, і готувати можна на великі результати. І є потенціал, тому що от хлопці зараз, два чоловіка готуються на чемпіонат Європи, один виступав на чемпіонаті світу юніорському. Тобто ми практично в цьому році закрили всі міжнародні змагання.